Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити, як завжди, про книжки, а про що саме, так це про мої книжкові полички. Ви бачите, що вони трошки спустіли, це все тому, що книжечки вже чекають, підготовлені, розділені по видавництвам. Мені самі було цікаво подивитися, яких видав... якого видавництва в мене більше. І тому під час того, як я буду розповідати, показувати свої книжки відповідно до видавництв, я ще буду розказувати і показувати останнє прочитане, тому що трішечки мені здається, що його накопичилося, а я з вами не встигаю поділитися. Stay tuned! Коли минулого разу я розбирала книжкові полички, я показувала вам книжки, які в мене є, в принципі, всі книжки, неважливо на яких мовах, в принципі, всі книжки. Сьогодні ж я буду говорити про книги лише українською мовою і книги лише, власне, українських видавництв. І також це всі мої книги, тобто не Леся мені дала почитати, не Іра, ні хтось там ще, ні, тільки ті книги, які моя власність. Ну і плюс нещодавно в мене був день народження, і якби книжечок трохи накопичилось. Так от, давайте починати. І перша книжечка — це в нас Ліна Костенко і її триста поезій. Мені здається, що вона <laughs> майже ніколи не фігурує в мене в кадрі, але це неймовірно гарна книга, просто. Вона така малесенька, але вона дуже гарна. І це в нас видавництво А-ба-ба-га-ла-ма, якщо я не помиляюсь, та А-ба-ба-га-ла-мага, сорі, А-ба-ба-га-ла-ма. І це єдина книжечка цього видавництва в мене на поличках. Так, давайте з вами трошки, так скажемо, погадаємо. Зараз відкрию, загадаю якусь сторіночку. Давайте сторіночка сімдесят сім. Хто не любить сімки? М? Я люблю. Так, і прочитаємо з вами вірша. сімдесят сім. О, тут якраз маленький віршик на чотири рядочки. Починають зорі пригасати, в пам'яті сутуляться хрести. Альбіноні, Верді, Сарасати, поможіть цей сум перебрести. Хм, хм. Ну, в мене зараз суму немає, але тим не менше, <laughs> ось так от виглядає в мене єдина книжечка цього видавництва, але вона дуже гарна і інколи мені хочеться почитати вірші. Я, в принципі, люблю вірші, навіть колись я сама писала вірші, про це мало хто знає, та й мало кому я їх показую. Йдемо далі. Будемо рухатися з вами від найменшої кількості до найбільшого. І знову ж таки, єдина книжечка від цього видавництва – це в нас видавництво Старого Лева, так, видавництво Старого Лева, і саме час знову запалити зірки. І це якраз одне з останніх прочитаних, наскільки я пам'ятаю. Так, Так, то там була ще Служниця. А, одна з останніх прочитаних, і це просто історія неймовірна. Іра так довго мені її радила і розказувала, що Настя, ти маєш її прочитати, а вона так довго вже стоїть в мене на поличках. Ну, зараз там інші книжки на мене таки дивляться. Довго, ти хочеш сказати, так? Ця книга стояла не так довго, як інші. Так, так, винна, винна. Так от, ця книга нам розповідає про історію трьох дівчат, жінок, які, власне, є сім'єю, мама і дві доньки. І в них стається щось таке в житті, що їм треба відправитися в подорож. Подорож рятує все. Я, я би описала коротко так цю історію і написала прям «подорож рятує все», але більше нічого не можу сказати, тому що ця історія дуже щемлива і тут дуже багато таких класних і влучних фраз. Можливо, я зараз швиденько знайду і вам зачитаю те, що мені сподобалося. Секунду. На жаль, не можу <laughs> знайти той уривочок, яким я хотіла поділитися, потім знайду в галереї, прикріплю, прикріплю фотографію, можливо, зачитаю там також, або якось вставлю, тому що в мене сфотографована, перестала я виділяти зараз якось цитати в книжках, тому потім прикріплю фотографії і поділюся. Тобто, видавництво Старого Лева, одна книжечка. Їдемо далі. Люблю я знімати відео в спеку, але що поробиш, що поробиш. Наступне видавництво це в нас ка ем ес, ка ем ес? ка ем Books, вибачаюсь, просто я дуже рідко чую про це видавництво, не знаю чому, але так, ка ем Books, і тут в мене цілих дві книжечки, і це в нас моя улюблена Джоді Піклт, до речі, книги російською мовою, якої я продала, всі, все, взагалі немає, і Каравал. А давайте по порядочку, давайте про Джоді Піклт. Це така прям товстезна книжечка, і, якщо чесно, я зараз не згадаю, про що вона. Я читала дуже давно її, і це навіть який рік, дві тисячі шістнадцятий. Рут Джеферсон, досвідчена медсестра пологового відділення в лікарні, двадцять років бездоганної роботи, жодної скарги, годі шукати ліпшої працівниці. Аж раптом жінка опиняється на лаві підсудних. А, захисницею Рут стає Кеннеді Маккворі, біла державна адвокатка. Під час процесу Рут і Кеннеді мають завойовувати довіру одна одної та зрозуміти, можливо, те, чого їх навчали впродовж усього життя, неправда. Так, це дуже така зворушлива історія, і в Джоді Піклт, мені здається, майже всі історії а, і книги написані про якісь судові процеси, постійно когось засуджують, і в кінці така розв'язка, і ти такий: о Боже, так це все було отак! Дуже все неочікувано. І наступна книга від ка ем Books. Я правильно сказала, боже, ніяк не можу запам'ятати. Помогіть.
Ще так жарко, я тридцять один градус. Та де воно? КМ Букс, так. Це в нас Каравал і Стефані Гарбер. В розпаковці до дня народження я показувала, що мені Дашуня подарувала її. І от я вже її прочитала. Я обирала книгу, мені хотілося... Я не знаю, чесно, чого мені хотілося, але я дуже боюся поринати в світ фентезі новий, тому що з фентезі в мене кохання з Двір шипів і троянд. Після цього я читала «Четверте крило», яке мені не дуже зайшло. І тому я якось боюся поринати в якісь фентезійні світи. Тут, а, скажу так, любов так сталася наполовину. Було дуже цікаво написано, незвичайний сеттінг, як зараз модно казати, незвична така обстановка, тобто не те, що там в Двір шипів і троянд це як красуня і чудовисько. Ні, тут зовсім все по-іншому, і треба пам'ятати, що це все лише гра. Ця історія нам розповідає про так званий каравал. А, <laughs> я коли виставляла в сторіс, мені відповіли, що я прочитав карвалол. <laughs> Ні, це не карвалол, а каравал. Розповідає нам про каравал, це так звана гра, в яку грають якісь люди, ми абсолютно нічого про це не знаємо на початку. І в нас є головна героїня Скарлетт, яка а, з дитинства мріяла потрапити на каравал, опинитися в цій грі. Також нам розповідає, що в неї є батько, який б'є, сестра, яка там якась гуляща, пропаща, так скажемо, і взагалі вона збирається заміж. І тут їй особисто легенда, це там, типу, людина, яка завідує всім цим каравалом, відправляє їй запрошення на цей каравал. А через три дні весілля, чи через тиждень, через тиждень наче було. І вона така, сестра там все організовує, не буду розказувати як, і вона відправляється на цей каравал. З ким? Це саме головне. І що було далі? Треба читати. А, так от, чому я сказала, що була любов, але не на всі сто відсотків, тому що мені не сподобався кінець. Це, знаєте, є такий тип книжок, коли достатньо одного повороту, і ти такий вау, о, клас, оце цікаво. А коли роблять багато поворотів, коли ти вже віриш, повірив в той поворот, а воно таке ні-ні-ні, а все насправді було отак. А ти такий, а отак, і взагалі тут все в кінці ставиться під сумнів, то, що ти нібито знав. Тому е- прочитайте і самі вирішите, чи сподобалося вам. Так що КМ Букс, дві книжечки. Наступні дві книжки від видавництва Книголав. Ой, я собі там примітку поклала. Ага, насправді тут три книжечки. Є ще «Незриме життя Аді Лярю», але воно в Іри. Хто не читав «Незриме життя Аді Лярю», я вам дуже раджу це зробити. Це така історія просто, вона в мене в серці. Я постійно прошу Іри її прочитати, а вона ніяк не читає. Іра, якщо ти бачиш це відео, Ай-яй-яй, почитай її скоріше. Так от, що в мене є в наявності з Книголаву, це отакий, отакий гарненький. У мене є тут чоловік на ім'я Уве і Брітт Марі була тут. Обидві не прочитані, обидві в плівочці, гарненькі, прекрасні. Про Брітт Марі, що я знаю, що це нібито як продовження таке легке а, гілочка від моя бабуся просить її вибачити. А що я знаю про чоловіка ім'я, на ім'я Уве, те, що я його читала. Не читала, точніше, а слухала в аудіо, і я вже про це розповідала, тому довго зупинятися не буду. Так що дві книжечки від Книголаву. Боже, як жарко, помогіть. Скільки градусів? двадцять сім і сім в кімнаті. Нагадування випити водички. Обов'язково влітку пийте водичку. Це важливо. А ми рухаємося далі. І наступне видавництво, яке, я думаю, що дуже багато людей люблять, і це видавництво Vivat. Але я зрозуміла, що в мене з ним немає любові, і я сама не знаю чому. І в мене з нього теж всього дві книжки. Це отака малюсічка, яку, яку я не показувала. Це терапія. І це в нас написано, що світовий бестселер, і, наскільки я знаю, щось там трилер, детектив і так далі. У головного героя роману психіатра Віктора Лоренца за загадкових обставин зникла дванадцятирічна дочка. За чотири роки, втративши надію її повернути, він усамітнюється на невеличкому острові, але його спокій порушує хвора на шизофренію незнайомка, яка бачить дивні видіння. Їй з'являється дівчинка, схожа на Вікторову доньку. Лоренц хоче дізнатися, що сталося з його маленькою Йозефіною, тому розпочинає курс терапії, який поступово перетворюється на драматичне розслідування. Для шанувальників моторошних детективних історій з оригінальним сюжетом і несподіваним фіналом. Купила щось її за сто гривень, мені здається, а дуже багато бачила відгуків в TikTok, і ще у когось, мені здається, більшість в TikTok, тому вирішила купити і прочитати. І наступна книжечка від видавництва Vivat, яку я вже теж показувала в розпаковці до дня народження, це в нас Алі Гейзелвуд, теоретично це кохання. Моя сестра вже її прочитала, вона створила свій рейтинг книжок Алі Гейзелвуд. На першому місці, Марін, якщо що, пробач, якщо я неправильно повторила це все, але, здається, на першому місці гіпотеза кохання, на другому місці Теоретично це кохання, а на третьому місці кохання в мозку. Я поки не можу сказати, але гіпотеза кохання одноча... одно... однозначно це було слово. Однозначно в мене на першому місці, а кохання в мозку десь там в кінці. Побачимо, що буде з теоретично це кохання, ще не читала. Так, ну мені здається, що там з того, що лишилося, лишилося насправді чотири видавництва, але мені здається, що з того, що лишилося, я е, там немає прочитаного, тому розкажу так просто без книжечки в руках, бо я її вже віддала Ірі. Е, ще останнім з прочитаного це була «Служниця». У мене там є секрет служниці, але е, «Служниця». І це було вау! Боже, мені настільки сподобалось. Це той детектив, той трилер, який ти читаєш, і такий, боже, як це смачно написано, круто написано. Прям, ну, просто вау, вау, вау. Я рекомендую, якщо ви любите детективи, трилери, оці всі загадки, історії, хто кого вбив, що сталося. Однозначно. Наступне видавництво, таке на мене, оп, це BookChef, і тут цілих чотири книжечки. Тут в мене є Ельчин Сафарлі, який, наскільки я знаю, не підтримує, зараз секундочку, так негарно, не підтримує Україну, тому, чесно, супер зупинятися не буду. Дві з них в мене прочитані, одна не прочитана, але його книги дуже славляться такими цитатками, от знаєте, прям кожна влучна. Тому зараз відкрию та, що мені найбільше сподобалось. «Дім, де жевріє світло», мені її дарувала Саша, моя подруга, тут навіть є підпис. Happiness is not a destination, it's a way of life. Так, ну давайте відкриваємо наугад. І оп! А, тут просто бувають такі маленькі, маленькі написи. Ну, давайте оце. Знайти щастя в собі. Ось у чому завдання. Так що знайдіть щастя у собі. Ось ваше завдання. Ну і ще одна книжечка, яка ще в мене не прочитана, це «Дім у Волошковому морі». До речі, теж мені дарувала Саша, але вона ще не прочитана, і я теж знаю, що це фантазійний світ. А, до речі, в мене було таке позакадрове try chapter, спробуй розділ, спробуй, да, спробуй главу, розділ. А, і я читала перший розділ цієї книжки, і було цікаво, але я віддала перевагу Каравалу, тому, може, невдовзі я й нарешті прочитаю. Наступне видавництво, яке славиться просто неймовірними книжками. І всі, хто в темі книг, одразу зрозуміють, про яке видавництво я кажу, тому що ви можете це здогадатися за кольоровими зрізами. Звісно, звісно, це ArtBooks. ArtBooks. А тут в мене є одна книжка з некольоровим зрізом, тому що це paperback. І тут в мене сім чоловіків Евелін Гюго. Я собі її купила, щоб перечитати. Я в багатьох відео казала, що я хочу її перечитати саме українською. І ось я її собі придбала в paperback. Так що буду читати. Далі, секундочку, далі в нас іде освічена, мемуари я показувала, зупинятися не буду. А от нові дві книжечки буквально вчора мені їх подарувала Ліза. І подивіться, просто, просто це, це шедеврально. Це, це, це шедеврально. Перше. Керрі Сото знов у грі. А, можливо, хтось з вас дивився фільм Challengers, суперники з Зендеєю. І от багато кажуть, що в них схожий вайб. А, в принципі, я люблю теніс, я люблю фільми, книги. Книги про спорт я, до речі, мені здається, не читала. Фільми про спорт. А, була книга про хокей. Ведмеже місто. А, так от, і мені дуже цікаво прочитати. Ну, плюс, ну просто, ну боже, ну, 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 ну подивіться, ну, яка вона гарна. І наступна книжечка, боже, зараз це все як завалиться. Емілі Генрі і її, а, і її книголюби. А, в Емілі Генрі я читала дві книги. Одна з них «Пляжне чтиво», яка мені не зайшла, а друга «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», яка просто лишила мене в захваті. Тому я дуже сподіваюся, що ця книга теж лишить мене в захваті. Ну, а ми, власне, рухаємося до наших лідерів. І шість книжок, правильно порахувала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість книжок від видавництва «Рідна мова». Так, зараз. Зараз мені треба зібратися з силами і це вам підняти і показати. Оп! Опа-ра-па-пап. Розказую. Книжечка. Вона така... Я навіть не знала, до речі, що це рідна мова. Я потім вже таки подивилася. Це Р М. Поліанна. Я не знаю, чи хтось з вас колись читав цю маленьку а, книжечку. Але якщо ви не читали, тут всього, боже, скільки тут сторінок? двісті тридцять сторінок, і тут достатньо великий шрифт. Це книга про доброту. Про те, як ми можемо казати, що, Боже, в мене такий жах в житті. А насправді все дрібниці. Все дрібниці, все можна вирішити, все розрулити. І маленька дівчинка, яка тут головна героїня, Поліанна, власне, вона нас вчить, як бачити у всьому добро. Тому рекомендую. Наступна це в нас книга, здається, про яку я не ділилася, що я її читала, Манюня. Мені подарувала її Леся, але вона мені щось Ну, не те, щоб зайшла, типу, було цікаво, але коли не переживаєш за героїв, мені важко просто читати історію, яка а, не, як це правильно сказати, не занурює мене в свій світ, і, типу, я така читаю, ну, да, цікаво, але мені абсолютно було байдуже, що там з ними відбудеться, з тими героями. Навіть якісь тут цитати виділені. А ну, зараз з вами подивимось, що це я тут виділила. Серцю не накажеш, тяжко зітхнула Маня. Так тато каже, коли свариться з ба через маму. Я все думала, що він має на увазі, а тепер зрозуміла. Закохатися можна хоч у кого завгодно, тому що серце саме вибирає, кого любити. Ідеш ти кудись, у булочну, наприклад, а дорогу повільно переповзає хробак. Тобі так і кортить на нього наступити, а серце раз і закохується. І все, до побачення, спокійне життя. Ця історія написана нібито від маленької дівчинки, <laughs> тому, тому власне, така розповідь. Далі Крістін Генна і її чотири вітри. Я думаю, що це буде книга для осіннього читання, тому що в неї, мені здається, в Крістін Генни всі книги з таким осіннім вайбом. До речі, в передзамовленні мене чекає ще одна книжечка Крістін Генни – це «Провулок світлячків». Я дивилася серіал Firefly Lane, якщо хтось не дивився, на Netflix, рекомендую. Дуже класний серіал про дружбу жінок. І не тільки. А, так от, Крістін Генна лишається на осінь. Далі. І де був той розум? А, мені здається, я теж не показувала її ще на каналі, мені подарувала її Саша до дня народження. І це в нас Ел Джей Шен. Хтось каже, що вау, дуже круто, хтось каже, боже, що за крінж. Я не знаю, куди я визначусь, в який табір. Тут в нас супер обкладинка. Вау, вау, вау. Як завжди, прекрасний шрифт. Ну і просто РМ, любов. Так, оба. Йдемо далі. Колін Гувер, дев'яте листопада я показувала. До речі, в передзамовленні також чекає мене Колін Гувер і її огидне кохання, про яке, мені здається, я говорю в кожному своєму відео. І чесно, у мене такі великі очікування на це відео, ой, на це відео, на цю книгу, що я дуже переживаю, щоб коли я її перечитала знову, бо я її читала дуже давно, щоб вони виправдалися. Але в Колін Гувер поки все, що я читала, було вау, тому, якщо ви не читала дев'яте листопада, історія про е, хлопця і дівчину, які випадково зустрічаються в кав'ярні, і потім щось спалахує між ними, і вони домовляються зустрічатися кожен день. А, кожен день, кажу, кожен день. Кожне дев'яте листопада кожного року. Такі, знаєте, трохи вайби один день фільм, але Там <laughs> дуже багато неочікуваних поворотів. Дуже багато в кінці. І остання моя любов. Боже, нещодавно в мене була, було заняття з дівчинкою, і вона мені показала, що вона купила цю книгу. Просто моє серце радіє, коли люди купують або читають просто якось десь книги, які я раджу. Чесно, я просто, я просто в любові, коли так відбувається, і це в нас лагідна війна. Ну, ну просто. Ну просто, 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 просто. Боже. Зараз ми її назад. І це історія, звісно, що про війну, але про велике кохання. А ну давайте теж відкриємо пару якихось цитаток. <laughs> Цікаво, цікаво, що коли я читала цю книгу, я не хотіла нічого виділяти, а потім я така, о боже, я нічого не виділила, срочно, срочно треба всього шукати ці цитати. І я отак от перелистувала і шукала ці цитати. От, наприклад, одна з моїх улюблених цитат. Це все ті ямочки. Імперії руйнувалися і через менше. Тут дуже гарно написано, знаєте, такі слова використовуються взагалі. О, ось, ось моя улюблена фраза, от то саме, що я шукала. Вона таки не зрозуміла, що сталося тієї ночі. Вона не вгледіла бурі, що збиралася на горизонті. Король Регтайму був ураганом, а вона забула зачинити вікно. Ну, прям, прям вам кажу, і мурашечки. Лагідна війна. Прочитайте. Іра. Аділярю. Лагідна війна. Come on! Переможець нашого марафону! Це барабанний дріб, якщо ви не зрозуміли. ка ес де! Ви знаєте, колись раніше ка ес де всі думали, да і я так думала, що ка ес де це той клуб, постійно це книжковий магазин, книжковий клуб, який всім дзвонить, просить купити щось, бо у вас там згорять бонуси, бали, або отримаєте сумочку в подарунок і так далі. Але зараз ка ес де це просто топ-видавництво. Тому не дивно, що в мене аж сім книг цього видавництва. Оба! Так, розказую, розказую, показую. Почнемо ми з чого? Почнемо ми з того, що дві книжечки Пенелопи Дуглас з таким неймовірним, неймовірним чорним зрізом. Це в нас серія книг «Диявольська ніч» або «Ніч диявола». Дві книги. Що я про них знаю? Абсолютно нічого. Але мені в Пенелопи Дуглас сподобався Панк п'ятдесят сім, тому why not? Так, їдемо далі. Все те незриме світло. Я показувала в розпаковці, мені Іра її подарувала до дня народження. Але я не припиняю дивуватися, наскільки, знаєте, ця обкладинка, вона гарна, вона кінообкладинка, але оця обкладинка, Ну, як на мене, це шедевр. Дуже гарно. Дуже хочу прочитати, бо дуже сподобався серіал. І всього чотири серії. Теж, до речі, якщо ви не дивилися, «Все те незриме світло», рекомендую. Далі в нас іде «Готель». Це колись мені дарувала Леся. І давав книгу. Я не знала, що це детектив якогось там тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Я потім погуглю, уточню, але потім, коли я вже це дізналася, це пояснювало деякі моменти, тому що я така, а, так от чому це так дивно все здається. Ну, там, наприклад, хтось з головних героїв поцілувався, і, типу, там одна дівчина думає, ми тепер маємо одружитися. Я така, а? Просто далі, далі наступна книга в мене «Панк п'ятдесят сім», і просто хто читав, може зрозуміти, якби, да? Відчути різницю між цими двома <laughs> поколіннями книг. Тому наступна, власне, Пенелопа Дуглас і її «Панк п'ятдесят сім», про який я вже дуже багато говорила на каналі, зупинятися не буду. Так, лишилося, не падать, не падать. Лишилося дві книжечки, і це Макс Кідрук і «Не озирайся і мовчи». Колись я до неї дійду обов'язково. І останнє це сталося влітку. Теса Бейлі. До речі, коли була позакадрова Try a Chapter, спробуй розділ, теж її починала читати, і мені теж сподобалось, як вона написана. І думаю, що влітку я вже її не встигну прочитати, але хто зна, хто зна. До речі, в цьому позаплановому спрої, спроби розділ я також ще читала «Вавилон», але там щось так темно все починається, що я така, ні-ні-ні, not today. Ну, здається, все, то, що я вам розказала, я більше позапланово нічого не читала такого. Да. Ну що ж, якось, власне, так. Я сподіваюся, що вам було цікаво. А, почекайте, почекайте, я ж там записала ще. В КСД лідирую, тому що там вісім книжок. Ще є один плюс один Джоджо Мойес, вона просто у Іри, я дала їй почитати. Тому КСД лідирує вісім книжок. І ще в мене є одна книга видавництва «Жорж». Це «Жовтолика». Ось вона просто теж у Іри. Іра мені її подарувала, я її прочитала, і я Ірі дала почитати. От так от. Пишіть в коментарях, які видавництва ви полюбляєте, яке, може, у вас видавництво на першому місці, які видавництва ви не любите і по яким причинам. Ось, що останнє прочитала, та й взагалі діліться, діліться в коментарях, як життя, що читаєте, що рекомендуєте прочитати. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!